З приємністю запрошую вас на концерт вітань за вашим замовленням. Відкриває нашу недільну музичну пошту привітання з нагоди професійного свята. Шановні працівники комунального підприємства «Бродиводоканал». Від усієї душі вітаю вас та усіх, хто на заслуженому відпочинку з професійним святом, Днем працівників житлово-комунального господарства, яке традиційно відзначається кожної третьої неділі березня. Велике спасибі вам за те, що попри всі труднощі, які переживає наразі комунальна галузь, ви дбаєте про те, щоб у домівці кожного бродівчанина безперебійно була якісна вода. Сподіваюсь на кращі переміни у функціонуванні житлово-комунального комплексу, які нададуть можливість полегшити вашу нелегку працю, піднімуть престиж професії, а також покращать якість надання комунальних послуг. З глибокою вдячністю, повагою ставлюсь до результатів вашої щоденної нелегкої справи. Сподіваюсь і на подальше відповідальне відношення до виконання своїх професійних обов'язків, яке стане запорукою розвитку комунальної галузі міста. Зичу вам, вашим родинам здоров'я, успіхів, людської шани і вдячності, тепла, добра і благополуччя. З повагою директор комунального підприємства «Бродиводоканал» Юрій Зайцев.
Як птах, що в небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.